Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися подарунки від неділі. 27 квітня, остання неділя квітня у цьому році. Тож будемо дивитися, кому і що ця неділя подарує. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Трійка жезлів перевернута. А вам неділя подарує таку можливість, що ви зможете ну, саме в цей день зрозуміти, що ви обрали якийсь неправильний напрямок. І не підете у ту співпрацю, яка вам буде тільки шкодити. Тобто, можливо, ви для себе щось планували, визначали, там, бажали, щоб ваші, наприклад, для когось бізнес розвивався, ви бажали залучити партнерів, якихось певних людей. І ця неділя принесе вам якусь ясність того, що, можливо, ваші оці партнери були ненадійними, або ви просто зрозумієте, що цей напрямок наразі для вас неперспективний. Через це у вас могли виникати якісь затримки, або щось розвивалося у вас не так, як вам би того хотілося. Ну, а ще, можливо, ви через це занадто сильно розчаровувалися. Можливо, для когось були якісь певні затримки у поїздках, або взагалі вони зривались, ті поїздки. Також якісь ви можете розкрити в цю неділю обмани з боку ваших ділових партнерів, але це, можливо, і також і особисті стосунки. Ну, можливо, через те, що хтось вам заздрить і або там вас зраджує, або зраджувати це мається на увазі не тільки в особистих стосунках, тому що якщо ваші ділові партнери не виконують перед вами свої обов'язки, це також є певною зрадою. Ну, а також, можливо, у вас просто були якісь непорозуміння у стосунках, і, можливо, навіть ті стосунки у вас стояли на межі розриву, то саме цей день вам може внести ясність у будь-яку ситуацію. Тобто вам дається час на те, щоб ви ще раз обміркували і проаналізували те, що у вас там відбувалося на попередній. І от те прозріння, яке до вас прийде в цей день, буде для вас подарунком. Тому в цей день не варто діяти активно, тому що ситуація буде розвиватися не на вашу користь. Просто вам потрібно перечекати, не дослухатися не до чиїх порад і не поспішати вживати будь-які дії. Можливо, наразі вам просто буде не вистачати енергії, ресурсів для того, щоб ви втілили в життя те, що ви задумали, або ви занадто поставили високу планку і наразі ви цього досягти не можете. Можливо, у вас занадто високі вимоги до того партнерства, і варто розуміти, що це ваші очікування, а не бажання тої людини, від якої ви чекаєте певної реакції. Тому вам краще себе присвятити для того, щоб ви відновили ресурси. У вас в цей день будуть якісь прояснення для вас, або, можливо, ви зможете просто перепочити, все обміркувати і лише потім зможете діяти так, як вам буде потрібно. Але це подарунок основний буде те, що ви зможете визначити, хто для вас друг, партнер надійний, а хто ні. Другий варіант для вас подарунок від неділі. Помірність перевернута. Говорить про те, що, можливо, ви тривалий час знаходилися в певних обмеженнях, можливо, порушувався певний баланс між вами і колом вашого спілкування. Тобто, можливо, ви вкладалися або більше, або менше, або в роботу, у стосунки, у спілкування. І оцей баланс був порушений. Тобто ви не дотримувалися золотої середини. А це, як правило, приводить до якогось неправильного способу вашого життя або відсутності вашої рівноваги. Можливо, ви через це були нестриманими. Хтось, можливо, порушував ваші межі, провокував конфлікти, і ви самі могли йти на конфлікти. Але у вас в цю неділю можуть різко змінитися обставини. Ви можете вийти із того хаосу і безладу, який створився у вашому житті внаслідок такого образу вашого життя. Також, можливо, ви зможете зрозуміти, що ви занадто багато витрачаєте для когось це ресурси, для когось фінанси, для когось це особисті вкладення у якісь ваші або партнерські стосунки, або, можливо, ви занадто хочете досягти якоїсь мети своєї і продавлюєте ситуацію, але у вас обставини складувалися не на вашу користь. Тому у вас було порушена оця рівновага. Саме в неділю для вас буде підтримкою те, що ви зможете відновити свою рівновагу, привести справи у порядок, приділити увагу щоденним справам, щоденним обов'язкам, бути більш терплячими, уважними. Це буде вам такою допомогою і сюрпризом від неділі, що ви зможете таким чином вирішити будь-яку ситуацію. Також, якщо ви хочете з кимось налагодити стосунки, щоб це був для вас подарунок, вам потрібно вміти йти на компроміс. Якщо вам потрібно буде в цей день приймати певні рішення, також вам потрібно не одноосібно приймати ці рішення, а зважати на тих, хто поряд з вами, і щоб ви враховували їхню думку також.
Також іще для вас, можливо, в цей день, якщо ви вийдете із якоїсь дисгармонії, там, де вам було незатишно, некомфортно знаходитися, то в цей день ви будете вести такий помірний спосіб життя, закінчувати раніше розпочаті справи. Це буде давати вам такі всередині вас такі відчуття, що ви не хапалися за декілька справ одночасно, а зробили, можливо, менше, але більш якісно. Це буде вам дарувати таке відчуття, що ви самоцінність свою можете підвищити, якусь гармонію відчути всередині себе. Тобто для вас будуть подарунки саме у цьому відчутті вашого балансу. Третій варіант. Для третього варіанта подарунком буде те, що, можливо, хтось дуже важко працював і вже ви втомилися. І прийшов час, щоб ви перепочили. Саме зараз, в цей день, ви зможете собі приділити час для того, щоб ви відпочили або від праці, або, можливо, від оцих щоденних і повсякденних обов'язків, які вас також, можливо, і розчаровують, і не дають вам задоволення. Можливо, у вас подарунком ще стане те, що ви відчуєте, що у вас певні результати є, і це не остаточні, що ви можете набагато більше. Тобто для вас подарунком може ще стати те, що ваш урожай дозріває. Ну, тобто, ще трішки, і те, що ви надбали, те, що ви вкладали свої зусилля, хтось фінанси, хтось, можливо, ресурси певні. І оце терпіння ваше, ваше очікування дає вам розуміння, що у вас, хоч і повільно, але надійно все рухається вперед. Це дуже гарний час для того, щоб ви заключали якісь договори, контракти, довгострокові контракти для тих, хто займається бізнесом. Ну і для вас буде це таким приємним сюрпризом від неділі, оці і контракти, і договори, і ваше просування вперед. Але вам ще потрібно набратися терпіння, не робити поспішних висновків, тому що будуть такі ще ситуації, що будуть потребувати переосмислення їх і переоцінки. Тож вам потрібно до всього ставитися в цей день філософськи. Єдине, що зараз ви можете зробити, це переглянути свій підхід до тих справ, які ви просуваєте, і скоректувати свої подальші дії. А загалом у вас такий подаруночок, можливо, навіть вагомий буде для вас. Це був у нас третій варіант.